Димінитка, ні? Друзі, всім привіт! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі, і ми продовжуємо наші нічні вилазки з Тарасом. Сьогодні в фокусі у нас кукурузка. Кілька днів тому ми з ним працювали на кукурудзі, вносили Блуен. Відео вже є на каналі. І побачив я таку інтересну штуку, як сонечко. Сонечко на кукурудзі лазить, значить, щось там воно шукає собі, ні? Тому сонечко є предвісником того, що в нас на кукурудзі щось живиться, швидше за все, якісь попелиці або щось типу того. І Тарас так чи інакше в ту фазу завжди в нас вносить мідь. В цьому сезоні ще вирішили внести цинк, тому що є якісь невеличкі прояви листового браку цинку. Рішили, як то кажуть, себе <laughs> заспокоїти чи що, бо ми вносили ґрунтово, так що не знаю, наскільки це доцільно і правильно. Ну і заодно вносимо інсектицид. Вносимо ми свій препарат, який зазвичай вносимо, це клотіанідин плюс лямбда-цигалотрин. Але в якості співпраці нашої з компанією Corteva будемо поряд вносити інсектицид Ріджбек на кукурудзі, хоча він більш асоціюється для західного кукурудзяного жука, але в нас він не водиться, як у нас дуже мале насичення сівозміною, у нас десь відсотків 15 кукурудзи від загальної площі, тому він у нас поки що, дав Бог, не водиться. Тому ми вирішили його застосувати зараз. Так чи інакше, якісь бліжки там водяться. На сої ми бачимо чортополохівку, яка також зараз розгулялася, тому вона і може гуляти трошки і по кукурудзі, напевно. По суміжних полях так точно. Тому зараз ми зробимо такий от експеримент. Шурую я зараз до Тараса, тільки десь би знайти каністру з тим річбеком. Знайти би каністру з тим річбеком. Біофорт ще не внесений від компанії Corteva. А то що у нас таке? Так, друзі, маємо Ріджбек. Компанія Corteva. Що тут у нас за діюча? Точно пам'ятаю, що біфентрин є, а ще що є? Хоч застріль не пам'ятаю, чи тут є пише ззаді.
Ага, є. Сульфоксафлор 37 грам на літру і біфентрину 112 грам на літру. От така от історія. Дозіровка на кукурудзу від 0,3 до 0,5 літра. В нас тут є скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8 літрів. Я навіть знаю, куди ми внесемо, воно нам якраз дуже гарно влізає на два класних кусочка. Воно то добре, але мушу себе обрадувати, що я спати толком нині не буду. То, певно, лишиться на сам кінець. Жорстко. Ну нічого. Нічого, <laughs> як то кажуть, контент потребує жертв. Ріджбек, Кортева, кукурудза, шуруємо. Ну де ж його вносити, як не на піонерівських гібридах, ні? 100%. Так що ша буде рвань. Додивляйтеся до кінця, насипайте нам вподобайок. Там далі буде про що балакати. Якраз зараз така пора, друзі, що експеримент за експериментом, нічка за нічкою я з Тарасом катаюся. Щоб мав собі щось зробити, то отако часом приходиться. Ну, але нічого. Не подумайте, що я жаліюся. Просто констатую факти, як воно є. Так, чекаємо на машину, верніше на трактора. Зараз сядемо, під'їдемо і будемо кататися. Будемо кататися довго і нудно. Потім покажемо вам результат. Так що не перемикайтеся, додивляйтеся до кінця. Ну і самі знаєте, вподобайка, комент, підписка з вас, а хороший контент з мене. Поїхали. Так, друзі, маємо ідеальні умови для внесення. Тихенько, спокій. Давно такої тихої погоди не було. Приїхав я з дядьком Ігорем на поле, бо Тарас вже працював, заки ми зібралися, заки ми виїхали. Потемніло вщент. Ну, то нічого. Нічого страшного втім нема. Все, що треба буде показати, я вам так покажу. Кукурузку я покажу вам включенням завтрашнього дня, то не страшно. Не в перший раз, як то кажуть. Ну, зараз стоїмо, бачите, тут соя посіяна у нас на сусідньому полі, то, про що я говорив, на сої чортополохівка жарить конкретно. І так чи інакше, без інсектицидного обробітку на кукурудзі не обійтись. Кукурудза зараз преяк зварйована. А бачите, от як діюча речовина розподілилася по листочках. Бачите, такі крапинки є.
І потім тут від міді такі, як то кажуть, потім плями на тій кукурудзі. Ну то нічого страшного, то тільки візуальний ефект, а по факту без міді важко. Так, що ми маємо по листочках? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'ятий на виході. І ще, будемо бачити, може ми ще завтра будемо працювати тут гербіцидом, тому що нікосульфурон треба ще внести нам на цім полю. Полізли з лакою буряни, пирій, метлюх і всяка всячина. Трошечки вже, як би мовити, опасно, але нічого. Ми рискнемо все-таки. Ну і попри нікосульфурон ми десь зробимо полоску новим гербіцидом від Кортеви Лортама. Також ми маємо її на випробуваннях, заодно побачимо, як воно впливає на кукурудзу, тому що кажуть, що він надзвичайно м'яко працює. Хто вже працював, можете мені написати в коментарях, щоб я розумів, чи дійсно воно так є, чи ні. Все, чекаємо на Тараса тепер. Чи білого світла більше сприймає? О, так воно ніби видно тепер краще. Побавився я з налаштуваннями свого нового світлячка, тепер камера сприймає біле світло набагато краще, ніж жовте. Хоча візуальний ефект на око тако вже не дуже. Тоді треба перемикатися. Отако. О. І на людське лице вже більше краще отак суміш. А якщо переводити на поле, так буде краще. Нічого, ще два вечори я освою дану історію і буде ляльон. Кукурузка пре, друзі. Кукуруза пре. Дощику, правда, би її трошки, ну але нічого. Ще й дощик буде. Щоб <laughs> буде ще так лити, щоб будемо проситися погоди, так як все. Так, друзі, шуруємо. Кукуруза росте не по днях, а по годинах. Я був тут 2 дні тому. Ні, вчора ми були тут. Вчора. То вона ще така не була. Вона за нині вимахала конкретно.
А що, нині жарит, нині було 28, певно, чи 29 градусів. Тому вона кайфує, волога ще в ґрунті є, але вже би не мішало. Вже би не мішало дощику. Був я сьогодні на метеостанції на сої і згадав, що там датчик запханий в ґрунт. І верхній шар абсолютно, ну, 9% вологість, потім 14% вологість, потім в зоні корінця, де соя росте, знов падає на 9 і вже аж внизу до 38 вологість. Цікаві інформації дає та метеостанція, ну треба просто трошечки більше вникати в ту історію. Ну а так, кукурузка, ну так, відстає тижня два, напевно, від минулорічної. В принципі, адекватно, нема що неї хотіти. Так подивишся по сусідніх господарствах, є і набагато гірша, є і набагато краща. Так що, так десь посерединці ми. Ну нічого, щось буде. Так, друзі, все. Чекайте, бо щось трохи засліпо. Тарас заправляє далі. Оприскувача Ріджбек ми вже внесли. Йому лишається тут допрацювати. Трохи попрацює без мене, бо завтра у нас будуть дуже цікаві гості. Відео у вас вже або є на каналі, або ось-ось з'явиться. І мені треба трошечки нині поспати. Бажано би. О. Кукурузка на обсєві 39,72. Там далі було Піонер. Різні гібриди. Тому якось так. Щось важкувато той сезон йде. Нічого не хоче рости толком. Особливо такі теплолюбиві культури, як кукурудза, соняшник, соя. Все поки що сидить мертвим грузом. І непонятно, що нас чекає далі. Соя третій трійчастий. Благо Тарас тут встиг пройти двічі гербіцидом, забрати практично весь бурянчик. Бачите, вже от. Не, тут так не рветься ще, не рветься.
Тут, в принципі, мало би бути чисто. Далі час покаже, що воно з того буде. Кукурудза, ще раз повторюся, на цій площі полізли дуже серйозно злакові буряни. І не знаю, як воно буде. Чи будемо ще вносити тут нікосульфурон, чи не будемо. Я би таки ризикнув внести, принаймні хоч би на частину площі. Подивився, наскільки то все стійке. Але вона і так в стресі. І зараз ще її вжарити в 9-й листок, то буде теж ще та історія. Так що, друзі, можете покоментувати, хто мав досвід внесення нікосульфурону в 9 і 10 листок, чи вжарило її, чи не вжарило, чи є сенс працювати, чи нема сенсу працювати. Дуже буду вдячний за ваші відповіді, за ваші коментарі, тому що як і вам стараюсь щось розказати, так і від вас черпаю інформацію. Тому не соромтеся, пишіть, хто мав досвід, чи позитивний, чи негативний. Буду радий почитати всі ваші коментарі. Так, хлопці заливають оприскувача. І зараз я з дядьком сідаю, будемо шурувати далі додому. Ну а завтра вже включимося. Погуляємо тут по кукурудзі, покажу, які дійсно тут буряни і чи є сенс тут їх носити, чи ні. Так що не перемикайтеся і додивляйтеся відео до кінця. О, йолки-палки. А то щось ніс не світило. А що йому є? Забиває форсунку? Порохами чи чим? А? О, коли є сине світло, то хоч буде видно, як воно кропить. А то їдеш, вроді би і видно, а вроді би і ні. Така собі історія. Ну тут є проблема, тому що от звідси з коліс порохи надуваються, і воно все усідає і забиває. Самі фари заліплює. І весь час дилема з тим всім. Щось вони ту систему думали і не до кінця додумали. А чуєш, а то не можна просту якусь форсунку поставити?
Ну просто працює.
А умиває, ну, умивач як включаєш? Там з кнопки якось чи як? Чи воно само по собі включається?
Само по собі.
Час від часу.
Я шлангу підносиш, ти включаєш.
А?
Ніфіга не ясно, але дуже інтересно, як то кажуть. То хоч біля кожної заправки виходь, то промивай, та?
О, файно.
Так, все, шуруємо. Можна до вас, пане майстер?
О, ви, пане майстер! О, помало.
О? Так, щоб якось задерти сюди ногу. А! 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 А що ти? Тільки я той раз зручні ліпше зроблю. О! Фонарик не мішає вам?
Вроді би, що ні.
О, так во. То й добре, їдемо. Якось так.
Їдеш на низ?
Ну, а як?
Тут того таку ще ліпше їхати, чим я. <laughs> Можете навіть трошки сі відкинути, якщо ще вам мішає.
Характер, там можеш відкинути сідушку.
Він не намацає того речага. <laughs> Зараз без лапи заїде місце і буде мацав, бля.
Це коло мене якраз ходить.
Ну. Трррр, приїхали. Сісти я файно сів. Тепер би ще звідси стати.
А стати тепер.
Головне на вікна вважайте. І що?
А вікна то таке. Вікна сі вставляють.
Мало.
Що, дякую, пане шофер.
Просимо ще раз.
О! Люкс. О. Як вам наш МТЗон, га? Де мінетка? Красота.
Так що якось так, друзі. Свою справу ми зробили. Препарати внесли. Тарас довносить все решту. Ну і далі будемо спостерігати, що воно і як. Хоча, що там спостерігати? Препарат мусить працювати там. Біфентрин без варіантів. Я думаю, що там де все чітко. Ну, так чи інакше, завтра я вискочу в поле, покажу вам стан справ з бур'янами там. Ну і поміж то вже і поглянемо. Може, вже і букашки поздихають до завтрашнього ранку. Та не можете по-любому. Все буде там добре. Так що якось так. Не перемикайтеся. Далі трошечки за дня ще з вами поговоримо по полях. Ну, і вподобайки не забувайте. То саме важливе, що зараз має бути. Вам же ж не шкода, а мені приємно. Так, друзі, маємо день наступний. Жарить нині, дай Боже. Жарить нині так, що мама дорогая. Ну і давайте прогуляємося по нашій кукурузці. Тут ми вчора разом з вами внесли Ріджбек від компанії Corteva. Звісно, ми тут нічого толком і не побачимо, але просто вам покажу, як воно тут себе поводить, як воно тут взагалі, який стан справ з кукурузкою. Тут маємо посіяний гібрид 8754, компанія Піонер, 240 ФАО. Тут, скажімо так, не найкраще по фону поле, тому що тут є як чорнозем, так і глинка, так і карбонати на одному полі. Воно доволі нерівномірне, доволі горбисте і, скажімо так, по якості ґрунтів далеко не найкращим. Тому було вирішено тут посіяти мале ФАО. І як ми бачимо, з гібридом ми не прогадали. Чому? Зараз я вам попробую пояснити на пальцях, як то кажуть. Тут я був ще як ми сіяли, але візуально здалека бачу, що тут у нас доволі чітка історія виходить. Ну, звісно, по чистоті поля воно бажає бути кращим. Берізка тут працює повним ходом, але по чистоті поля ми доволі сильно, скажімо так, переглянемо наші підходи з гербіцидним захистом, аби розуміти далі, куди ми рухаємося. Щоб ви розуміли, от зараз ми йдемо, от бачите, карбонати, вапняки. Тут одне з тих полів, через які ми відмовились від оранки, тому що коли ми вже отут орали, років 10 чи 12 тому, От саме на цій ділянці в нас вже було біло-біло, у нас вже тут не росло нічого, ні бур'яни, ні культури, нічого не росло. От бачите, я думаю, камера цілком передає стан справ, який тут у нас ґрунт і що ми тут маємо. Але бачите, кукурузка вся зійшла, кукурузка не вибаглива до, ну, скажімо так, не настільки вибаглива до ґрунту. Саме через мале ФАО, як на мою думку. Саме через то, бачите, тут мені подобається оцей піонер. І, звісно, тут не буде зараз там 10 чи 12 тонн кукурудзи от саме на даній ділянці. Вона буде отам внизу, де все постікалося. Але тут якихось 5-6 тонн ми назбираємо. І вже непогано. І за рахунок того, що вона тут зійшла, і зійшла рівномірно і якісно, ми тут зберемо якийсь, який не який, але якийсь врожай буде. Коли ми закартографуємо дане поле по врожайності, я обов'язково відмічу собі квадратиком, яка саме врожайність саме на даній діляночці, аби розуміти, що ми можемо отримати тут, а що ми можемо отримати там в доликах. Тут посіяно диференційовано, тут зменшена густота, тут десь, певно, 75 тисяч, в доликах, певно, під 90. І за рахунок варіації густоти ми також трошечки зіграємо по врожайності в плюс однозначно. І по нормі, по витраті самого висівного матеріалу ми зіграємо трошечки в мінус. Тому там чуть плюс, там чуть мінус, в загальному нам дасть досить непоганий і суттєвий плюс до рентабельності. Це такі, скажімо так, примітивні речі, на які треба звертати увагу при посіві кукурудзи, тому що я бачу, що досить багато господарств, що на даний час, навіть маючи сівалки якісні, точного висіву, все одно сіють стабільну норму. Закликаю вас того не робити, тому що це той момент, де ми можемо заробити якихось кілька доларів на гектарі, які в погані роки, які будуть на вагу золота, бо тому що в поганих роках ми вже рахуємо кожен <laughs> долар до гектара, як воно там себе по окупності. Коли все класно і коли є врожайність, є ціна, ми можемо там нехтувати такими дрібницями. А от коли роки йдуть, знаєте, така вже йде балачка про виживання і про рентабельність на рівні нуля, ми вже тоді починаємо рахувати кожну копійку. І от якраз тут закладені наші копійки. І от в чистоті поля також закладені наші копійки. Я згідний, ну але Ідеального не буває. Ну як, та буває ідеально, але того року ні. Того року маємо таку погоду, того року маємо такі наші підходи, трошечки не до кінця правильні. Але ми вчимося. До нас цього року приїхало дуже багато кмітливих, розумних, мудрих людей, які нам підказують. Був і Олександр від ЛНЗ, агроном, був Олег Загородній з LifeBiochem, був Віктор Філатов сьогодні в нас також нам багато чого цікавого розказав, показав свій погляд на дані всі наші проблеми. І ми на другий рік трошечки переосмислимо ту чи іншу нашу якусь, ті чи інші наші підходи до, в першу чергу, до гербіцидного захисту соняшнику і кукурудзи. Як бачите, жодних шкідників у нас нема. Бачите, от якась мушка була, вона вся поздихала. Тому Ріджбек спрацював нормально. Якби було якесь нашестя західного жука, то ми би, може, побачили щось навіть на врожайності. Тут побачимо, може вона буде, може воно не буде, я вам нічого сказати не можу. Не можу сказати, наскільки була шкодочинна популяція оцих наших комах. Тому говорити про якусь зміну врожайності поки що не приходиться. Ну, але показав вам стан справ. Ще разок прогулялися ми по гібриду 8754 від компанії Піонер. Бачите, який він невибагливий до стану ґрунту, росте навіть на таких камінцях вапнякових, які от нас час від часу вискакують назовні. Ну, а в доликах йому сам Бог велів рости і розвиватися. Тому маємо то, що маємо, друзі. Діліться, коментуйте, хотів би почути від вас ваші думки, як ви боретеся з отаким підходом карбонатів до верху, чи варто на таких полях орати чи ні, питання риторичне. Я думаю, що відповідь і так, скажімо так, видна. Ну, але питання, чи сіяти тут, наприклад, кукурудзу чи ріпак, оце вже друге питання. І я думаю, що кукурудзу я би тут посіяв навіть, напевно, років 2-3 сюди, аби трошечки більше набрати органіки, органічної маси. Трошечки підчистити на другий рік кукурудзу, а вже, скажімо так, виясняються якісь Підходи на майбутнє. Ну, але от сусідня площа, де в нас є, там вона ще більш грязніша по бурянах. І там нас чекає скоро шок-контент. Там ми попробуємо зробити так, як не можна робити. Всі давні підписники мого каналу знають, що ми полюбляємо якісь неординарні рішення. І отам, якщо все буде добре, сьогодні ввечері ми з братом будемо закладати самий трешовий експеримент в цьому сезоні. Тому підписуйтесь на канал, насипайте вподобайок, а вас далі чекає дуже цікавий контент. І такий контент, якого <laughs> ви не побачите на жодному каналі. Так що підписуйтесь, друзі. До нових відео, до нових зустрічей. Дякую за увагу. Слава Україні і слава Збройним силам України. Вроді би тако глянеш, кукурузка як кукурузка. Опустишся вниз, дивишся стільки бурянів і, скажімо так, не альо. Ну нічого, попробуємо виправитись наступного року.